Ось ці двері, вони можуть бути як тут і розділяти ось цей простір, так і з цієї сторони. Зараз вам показую. Здвигаємо його в цю сторону. І тоді у нас простір, бачите, розділяється ось таким чином. Тобто у нас тут зразу біля входу кухонька. От, як бачите, ми ось цим шкафом ділили її зону на дві частини. Це була у нас прихожа, а це у нас кухня. Тому за замовчуванням приймали, що дверця одна або дві тут стоятиме. От. Але в цілому це ось так виглядає. Замовник хотів, щоб тут в нього в перспективі буде стіл, де він зможе працювати. І ось цим, е, цією розсувною системою він буде розділяти простір на дві частини: кабінет і е, гостінна.